Тахісистолічна фібриляція передсердь вимагає контролю частоти серцевих скорочень, шлуночкових скорочень, яка, згідно з сучасними європейськими та американськими рекомендаціями, має бути нижчою за 110 ударів в хвилину в стані спокою. Але цього критерію недостатньо, і я хочу додати два важливих. При контролі антиаритмічної терапії необхідно не допускати уповільнення частоти серцевих скорочень нижче 55 ударів в хвилину. Критично важливо також підтримувати адаптивну реакцію серцевого ритму за умов стресу. Антиаритмічні препарати при контролі частоти серцевих скорочень не повинні її пригнічувати. При стресі, а найпростіший приклад - звичайна ходьба, частота серцевих скорочень обов'язково має збільшуватися. Збільшення частоти серцевих скорочень на 10-15% є цілком прийнятним.